Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе силове тренування з акцентом на м'язи рук, спини, плюс додатково ми попрацюємо зі стабільністю наших плечових суглобів. Нам знадобиться для роботи гантель або гіря, а також еластична стрічка в тому форматі, яку ти маєш, наприклад, довга в форматі еспандеру або класична фітнес-резинка. Якщо у тебе немає такого обладнання, я покажу, чим його можна замінити або використати гантель у вправах, в яких вона нам буде потрібна. У якості розминки ми просто виконуємо сенсорну розминку, тобто тактильно простимулюємо ключові ділянки, які нам будуть потрібні, скажімо так, для роботи. Це ліктьові суглоби, плечові суглоби. Ось так розтираємо всю руку від зап'ястя через передпліччя, лікоть, ліктьовий суглоб, плече, плечовий суглоб, шийний відділ. Ми пам'ятаємо, що сенсорна стимуляція на протилежну сторону, вона активує сенсорні нейрони, через які мозок краще бачить ці ділянки тіла, краще їх відчуває і, відповідно, дає кращий зворотній зв'язок при їх взаємодії, да? Точніше, при роботі цих ділянок тіла, тобто краща стабілізація, краща сила, краща витривалість, якщо це якісь кардіорухи, краща мобільність, рухливість, гнучкість. Шию розтерли.
І м'яко розтерли прямо під потиличними бугорками.
Реберні дуги обов'язково простимулювали. Ось так інтенсивно розтираємо від нижніх реберних дуг до грудей, вверх піднімаючи. Угу. Опускаємо грудину трошки вниз, тобто скругляючи поперековий відділ і постукуючими рухами по ребрах ззаду. Угу. 6, 5, 4, 3, по ребрах збоку 2, 1. Ми беремо гантель перед собою, одну важку, або якщо у вас по кілограму гантелі, або менше, ви берете дві гантелі і тримаєте їх поруч одна з одною. Ось так, щоб зовнішній край долоні, ось ці костяшки дивились назовні. З'єднуємо їх перед собою, піднімаємо над головою вверх і виконуємо розгинання у ліктьових суглобах. Лікті тримаємо притуленими до голови якомога нижче. І ми виконуємо три підходи в форматі піраміди, тобто поступово зменшуючи кількість повторень. Перше коло буде на 20 повторень, друге на 15 і третє на 10 повторень. Виконуємо опускання перед собою. Видих.
Руки піднімаємо над головою, але не підтискаємо плечі надто близько до вух.
18, 17, 16. Заводимо гантель за голову, підборіддя тримаємо паралельно підлозі.
16, 15, руки заводимо за голову і видих, плечі вниз. 14, лікті направлені вверх, видих. 13, погляд перед собою, ніс направлений вперед. 12, 11, 10. Головою не хитаємо ось так вперед-назад і не переносимо грудину вперед. Тобто у нас все тіло зафіксовано, ніби всередині вас знаходиться такий стержень або ядро, який образ вам більш зрозумілий, такий для себе і тримайте, але пам'ятайте, що всередині вас є опора. 2, 1. Прекрасно. Опускаємо гантелі перед собою, залишаємо в руці. Для другої вправи вам знадобиться одна гантель або пляшка з водою, яку ви тримаєте в правій руці. Ми стаємо на край килиму і виконуємо крок вперед лівою ногою, виконуючи ротацію в бік цієї ноги. Відповідно, гантелью правою рукою виконуємо ротацію в бік лівої ноги в ліву сторону. Я стала рівно навпроти вас, навпроти камери, і ми орієнтуємось на цю площину. 19, 18, 17. Не закручуйте, будь ласка, зап'ястя. Дуже важливо, щоб тримаючи гантель, дивіться, у вас рука ось так не виверталась, щоб ви тримали зап'ястя в одній лінії з передпліччям. 16.
Якщо у вас легка гантель, можете у вільну руку взяти ще одну.
І ротація. 11. І ми розвернули грудину до лівої ноги вперед. Таз можна трошки підкрутити, але намагайтесь не перебарщувати і тримати костяшки направленими вперед. Крок назад. 11. Плечові суглоби також тримаємо на одному рівні. 10. Видих. 9. 8. Вдих. Підборіддя паралельно підлозі. 7. 6. Правою рукою удар. 5. 4. І ви дивитесь, що у вас в активній роботі лише ліва нога, тобто права зафіксована і є опорною. 2. Трошки працюють м'язи кору за рахунок постійних ротацій. 1. Беремо гантель в ліву руку. Тепер ліва нога буде в опорі і правою ногою ми робимо крок вперед і в бік правої ноги, відповідно, у вас відбувається ротація. Дивимося зараз. Моє тіло розташоване чітко навпроти камери, і ви орієнтуєтесь саме на мій рух. Працюєте дзеркально. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Зап'ястя, яке тримає гантель, будь ласка, не заламуйте. Дихання не затримуйте, тому що під час ротації ваша діафрагма виконує насмоктуючий рух, повертається вверх до грудної порожнини і може трошки стимулювати м'язи живота. Щоб завершити цю стимуляцію, вам потрібен ось тут видих. 8, 7, 6, 5, 4. Лопатки рухаються. 3. Тулуб навколо хребта, вашого хребтового стовба рухається. 2. І 1. Дивиться, і лікоть вперед. Зупинились. Залишаємо гантель в правій руці одну. Зараз вже з двома працювати буде незручно, або пляшку з водою.
Передаємо гантель з однієї руки в іншу через скруглення у грудному відділі. Уявляємо, що у вас на грудині знаходиться кнопка.
І на цій же точці, але позаду, да, на спині між лопатками, друга точка. І почергово ви хтось натискає на цю кнопку. Якщо на грудину кнопку натискаємо, то у нас скругляється задня лінія тіла. Якщо між лопатками хтось натискає кнопку, то надувається трошки передня лінія тіла. І ви через скруглення на видиху, тобто передаєте гантель в одну сторону і в іншу. Поїхали. 19. І трошки випрямились. 18. 17. Я передаю гірю, тримаючи її верхнім хватом. Ви гантель можете тримати боковим хватом, щоб костяшки вашої долоні дивились по сторонах. Будь ласка, не піджимати плечі. На видиху трошки скругляємо грудину і відчуваємо, як скорочуються м'язи живота. Ви імітуєте тут таке скручування на прес, да, в якому лобкова кістка підтягується до грудної кістки. Розкрили. 8, 7, 6, плечі не піджимати, 5, 4, 3, 2, випрямились, 1. Опускаємо гантель вниз. І остання п'ята та шоста вправа, для якої якраз таки знадобиться стрічка. Показую варіант з довгим еспандером. Ми просто м'яко розтягуємо 20 секунд у пружинистому такому виконанні. Тобто 20 секунд м'яких пружин. Якщо у вас коротка стрічка, ви тримаєте її так само верхнім хватом для того, щоб включити саме ось цю частину зовнішньої лінії плеча, м'язів плеча, найбільшої м'язи цього плечового поясу, тому ми тримаємо верхнім хватом. Ось так і затискаємо. І теж імітуємо м'які пружиністі рухи. Якщо у вас гантелі, то беремо Якщо у вас одна гантеля або гіря, як у мене, то ви тримаєте ось так. Спочатку 10 секунд в одній руці, потім передаєте в іншу і 10 пружинистих маленьких рухів, мікрорухів, ніби статика така, в іншу руку. Приготувались? 20 секунд. Плечі віджали і поїхали. 20, 19, 18, 17. Зап'ястя, будь ласка, не заламуйте. Маленький рух, бачите, ось така пружинка. 16, плечі не піджимати. 15, лікті м'які, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер тримаємо нижнім хватом стрічку для того, щоб вже внутрішню лінію плеча включити, той самий трицепс. Да, нижнім хватом. Так само, якщо у вас стрічка маленька, то ви коротку резинку, фітнес-резинку розвертаєте просто верхнім хватом. Якщо у вас гантелі, то тримаємо її просто ось так нижнім хватом, щоб костяшки дивились вниз. І таким самим чином, якщо одна гантель, то 10 секунд в одній руці тримаємо, 10 в іншій. Якщо дві, то просто беремо дві гантелі в кожну руку, по гантелі в кожну руку. І такими пружинистими маленькими рухами вліво-вправо, вліво-вправо, такий маленька амплітуда цього руху відбувається. По сторонах поїхали. Плечі вниз і 20, 19, 18, 17, 16, 15. Можна зарегулювати силу натяжіння і силу навантаження. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо у вас була стрічка, залишаємо її в руці. Якщо була гантель, опускаємо гантель на підлогу, піднімаємо стрічку вверх і виконуємо круговий рух грудиною по колу. 6, 5, опускаючи грудину трошечки вниз, 4, 3, 2, 1. Опустили стрічку вниз і беремо на друге коло гантель. Маємо гантель боковими хватами перед собою. Якщо дві гантелі, то з'єднуємо їх поруч одна з одною. Не роз'єднуємо їх, виконуємо рух. Якщо гіря, як у мене, або пляшка одна, то тримаємо її двома руками 15 повторень на кожну руку, повністю опускаючи руку вниз. 14. Корпус не рухається вперед-назад. Намагаємось себе фіксувати, не переводячи вагу тіла вперед-назад. 11. 10. Підборіддя паралельно підлозі тримаємо. 9. Завели руки за голову. Видих. 8. Видих. 7. Вдих. І видих. Я не просто так вам говорю, де вдих, де видих, тому що ось тут потенційне натужування може бути, і щоб його попередити, ми обов'язково видихаємо. 5, 4, 3, погляд перед собою, 2, І 1. Завели за голову. І видих перед собою. Беремо гантель в праву руку. У нас зараз з вами крок вперед, одночасно виконуючи ротацію грудним відділом.
Лівою ногою виконуємо крок вперед, правою рукою виїжджаємо вперед, трошки вліво, тазову половинку тримаємо на одному рівні. Якщо є у вас ще одна гантель, можете взяти її в другу руку і хорошенько, головне вам прокручувати тулуб навколо хребта, навколо стовба хребтового. Ще 10 повторень, 9 і 9 видих, 8 і 8 крок вперед, 7, 7 крок вперед, 6. Головне, щоб ваші коліна, тазові кістки, пальці двох стоп були направлені прямо. Плечі відпускаємо якомога нижче від вух. Погляд тримаємо перед собою на рівні очей, підборіддя паралельно підлозі, і ваші долоні вибивають в одну й ту саму ціль в центрі. Візьміть гантель в ліву руку і виконуйте крок вперед правою ногою. Поїхали. 15 крок вперед і крок назад на носочок. Крок вперед, 14, 14, 13, 13. Видих вперед, назад. 11. І крок назад. Плечі відпускаємо вниз і прокручуємо грудину.
8, 8. Ліве коліно фіксуємо над п'яткою. 7, 6. Погляд можна тримати в одній точці і розвертати тільки тулуб, тобто тільки грудний відділ. 4, 4, 3. Якщо шия буде втомлюватися в такому виконанні, можете її розвертати. Також, тобто погляд змінювати і дивитись то в правий, то в лівий бік. 2, 1. Точка. Залишили гантель в правій руці і 15 повторень. Передаємо гантель перед собою, скругляючи грудний відділ. 15, 14, 13, 12, 11. Тримаємо гантелі верхнім хватом. 10, 9,
Живіт не втягуйте, але можете імітувати скручування і скорочувати м'язи живота, скругляючи задню лінію тіла.
7, 6. Штовхаємо поперековий грудний відділ назад. 5. Пальці стоп не відриваємо від підлоги, коліна тримаємо трошки м'якими. Сідниці розслабили. 3, 2 і 1. Опускаємо гантель вниз. І у нас остання вправа з стрічкою. Тримаємо верхнім хватом. 2, 15 секунд. Розтягуємо, утримуючи її верхнім хватом, не заламуючи Зап'ястя всередину. 10, 9.
Не заламуйте всередину зап'ястя, коли утримуєте стрічку або гантель.
Так само нижнім хватом тримаємо стрічку, розтяжки направили вниз і 15 секунд розтягуючи стрічку, тримаючи лікті м'якими. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Не забувайте безперервно видихати, підтягуючи діафрагму і м'язи живота.
І у нас з вами залишилось останнє коло на 10 повторень. Беремо гантельку руки.
Це частина тренування з мого онлайн-клубу «Фітнес для всіх». Щоб отримати доступ до всіх тренувань і до повноцінного тренування, реєструйся в клуб через посилання, яке я залишила в описі відео.